Як дуючка змітає листя. Зараз будемо тестувати. Е, те- Листя мокровате. Попробуємо, як воно справиться. О! Красота! Е. У нас трохи дощу нападало. Але навіть мокре листя змітає вообще бомбічно, диви. Це раніше скільки треба було віником маслати. А ну зараз ще з машини трохи позмітаю. О, красота! Я обійду. Опа, з цієї сторони. І ще можна включити турбо попробувати. О, турбо то це вообще. Горіхи треба, звісно, повизбирувати. Ну то таке, то вже друге питання. Так що, кому треба дуючка, дуючка отака. О, зараз далека знімлю. О, отака о дуючка. Кому треба, замовляйте.